Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю у Чорногорії у місті Бар. Я зараз знаходжусь у Сутоморе. Не дуже запізнився потяг, зробили процедуру. Нікого, крім мене, більше не було. Сьогодні п'ятниця. І в мене другий телефон, за допомогою якого я знімаю рілси, він не заряджається. Ну, тупо я вставляю в розетку, він ноль по фазі. Я зараз зайшла ось сюди в кафе. Ось кафе називається Дель Медіо. Хлопці сидять, я думаю, їм подобається. Ціни ось такі. Сендвіч 4,50, 7,50, напевно, залежить від величини. Млинці 5 євро, а солодкі від 4 до 5. Це палачинка. І бургер 10. До ручак, це сніданок 6 євро. Ну, такі ціни. І мені хлопчина сказав, що потрібно піти вниз і направо. Напроти готелю Сато є магазин телефонів, можливо, мені там щось підскажуть. А потім уже зайду в пекарню, побачимо. Що ви 5 євро я бачу взуття, ну тільки одну ціну я бачу. Там 8 шльопки. Все, більш не йде. І от такі. То самі дешеві по 5 євро буде. Дивіться, магніти є і по 50 центів, і по 1 євро. Клас. І от з камінців такі картини теж продавалися в Анталії. Що відкривати пляшки, така краса є. Оці по євро 50. У мене це з китайського парку теж така є. Там пандочка. Я виграла десь в лотереї, я навіть забула. Так, Монтенегро. Угу. Такого я ще не бачила, Монтенегро. До вибору, до кольору. Не знаю, десь це на холодильник таке будуть вішати. Ну, хоча в холостяцьких квартирах, можливо, і нормальний подарунок такий собі. Так, такі сумочки по 7 євро, по 6. Іграшки. Іграшки є завжди і всюди, у всіх туристичних містах, тому що діти таке люблять. А взагалі це, мені здається, іграшки, які дістають з автоматів. Браслети з іменами. Я думаю, що, можливо, навіть вам по замовленню. Але Ірина, бачите, чай. Різні-різні імена. Ну, якщо на відпочинку сильно хтось вип'є і забуде, як його звати, раз, і все. І як би все нормально, вже всі знають, як звати. Там можна відразу і готель писати, назву. Теж вони не здогадалися, треба було їм зразу написати готель Сато, ще там, ще там. І зразу два браслети. Тут ось такі, прикольно. <laughs> Мало листочки, але цікава задумка, що такого не бачила. І ось такі. Ой, Ну, незручно тут відкривається, щось непонятне. Недороблене. Такі мішечки з сіллю по 2,50, по 3. Почому сіллю? Це з травами, Юля, от лаванда написана. І з сіллю, знаєте, вигрівати спину добре. З сіллю, то я вже всім так кажу сіллю. Сутоморе. Ну, вони тут, я дивлюсь, нормальненько собі. Це прапор Чорногорії. А це магніти по 2 євро. Ну, тут, звичайно, гарніші вже пішли. Цікавіші. Вже 2 євро переведи на свої гроші, побачиш. Ну, оцей гарний, да? Я такі люблю. Просто надпис щось не дуже мені. Які вам сподобались? Ну, таке непогане, але я щось не можу зрозуміти, а що тут лаванда чи що росте десь? Я не в курсі. От я розумію, це Котор, це Святий Стефан, а це, напевно, Старий Бар, церква Святого Миколая, напевно. Ну, на Будву воно не дуже схоже. Чи, Юля, ти була в Будві один раз. Нічого собі, монастир Острог, Іоанн Предтеча, Василь Острозький. Не знаю, годинник, щоб стрілки йшли на Іоанна Предтечу, щось, не знаю, перебор, мені здається. Ну, це моя думка. Такі заколочки по 7 євро. Що там золоті каміння або Сваровських. 4,50 на ногу. І знову пішли по євро магніти. До речі, цих заколочок дуже багато. Всюди. Не то, що дуже багато, вони у всіх ларьочках. Ну, вони дуже гарно дивляться. Я нічого не можу сказати. Тому так і продаються, видно. А чашки ще я там пропустила. Ладно, йдемо зараз, знаємо. Угу, там пляшки. Йдемо, спитаємо за телефон. І тоді назад буду йти, ще познімаю. Тут ще один магазин. І там теж дуже величезний вибір магнітів. І ще один магазин. Тобто тут можна застрягнути. От на останній день не відкладайте подарунки, чашки. Прямо все Монтенегро. Стопочки. Знову чашки. Клас, я люблю такі чашки. <laughs> Не знаю чого. У мене ні одної такої немає, але мені подобається. Ну, бо вони дорогі. Ну реально, там переплата за те, що там Монтенегро написали, така собі. Нехиленька. А, 5 євро такі прозорі, ну вони незручні, тому що будуть гарячі в руку. Нема сенсу такі купувати.
І там теж годинники. Ну, не знаю, я зі святими годинники що-то не очень. Я не знаю, віруючі люди, мені здається, не дуже до цього нормально віднесуться. Ікона, да, а таке ні. Масло. Євро 50 така баночка. Окуляри по 8 євро, по 3,50, по 10, по 2,50 навіть є, по 8,50. Тут дуже важко вибирати. Я вибирала в Декатлоні, напевно, годину, і то толком не вибрала нічого. Все одно мені не сподобалось, Юля. Такий плавець по 10, по 12 євро. А ласти краще все-таки брати з собою, тому що тут вони коштують 25 євро. Хоча, може, у вас дорожче, не знаю. Іграшки такі малюські. Ну, такі сумочки, наприклад, по 15 євро. По 25 Шанель. По 10 є. О, дивіться, золота. Це зірочка, 6 євро. Ну, бо воно тріскається. Це ж, ну, що спека, що холодно, воно потріскається. Дивіться, яка кепка в Монтенегро, супер. По 6 євро. Такі по 5 шапки літні, а ось такі теж по 5. І величезна по 5. Всі по 5. Хустки. Ну, тобто, я вам кажу, навіть якщо візьмете просто паспорт, такі шорти по 10 євро, то можна тут все придбати. Зараз купальники гляну. Непоганий тут вибір. Кольори просто чудові. І сумки є на пляж, і рушники. І ці всі теж по 5 євро йдуть. Шльопки коштують від 6 до 12 євро. Купальники 20 євро, 20, 18 ось такі. Ці теж 20, оті 18. Без, ну, чашечки. Всі по 20. Ну, якість хороша. Я дивлюсь, якість доволі така хороша. 20. І ці по 20. Ну, цікаво, що це за виробництво? Що здається, HD. HD, це що? Не знаю. Гарний колір. Ну, такі різні. Можна знайти в будь-якому випадку. І шляпи також, які хочете. Скільки коштують? 7 євро. Теж 7 євро. Ну, я так розумію, що в одну ціну. Ні, не в одну. Ота така страшненька 8.
Ну, такі маленькі бутічки, але все є. І сумки золоті. Дівчата, золоті сумки треба брати. Дуже класно, що єдиний магазин у Сутоморі і зачинений. Угу. Супер. Я жартую, мені сказали, що наверху є, і там навіть краще майстер, але я думаю, раз я вже дійшла сюди, запитаю тут. Якраз напроти Сато, але, можливо, він ввечері лише працює, або з 12 і до ночі. Раз я дійшла практично до моря, подивимось море і підемо вже наверх запитувати, якраз і на потяг. Там продається оцей хімічний чай, я не знаю, як він правильно називається. Тут морозиво. Я так розумію, дуже смачне. Ціни немає, не знаю чому. І піца по 2 євро, такі великі шматки. Супер. От. Мексикана, вегетаріанська і капрі. Не знаю, як читається. Ну, коротше, в Которі така буде коштувати 4 євро. Можливо, зараз ще дорожче. А ці 2 євро, я рахую, що це нормально навіть. А тут смажить гамбургер. Я запитала, що це взагалі. Він каже, це такі гамбургери великі, 3 євро. Ось. Клас. Тобто булочка, все, і це 3 євро. Хвала. Ось ви можете вибирати наповнювачі, які хочете. Додатково. Ллойд називається кафе. Ну, тут все є. І сніданок, повністю все. Він знаходиться. Така собі спокійна музика. Не ясно. Я не можу дивитися на цю гору, яка згоріла. Мені просто шкода природу. Дуже гарно дивитись на море. Я скажу, що на платному пляжі, ну, доволі нормальне місце. Достатньо, ніхто нікого, ні до кого не тулиться, верніше. Але 25 євро, люди милі, 25 євро. А в Шушині 10-15 євро. Теж парасолька і такий лежачок собі. Ну, тут новіші лежаки, добре, згідна. Тут кращі лежаки. Захід у море не можу перевірити, поки що ще не плаваю. А там ще якийсь платний пляж. Або від якогось готелю. До речі, Сато, якщо ви їдете сюди в готель, то це для вас безкоштовно, ясна справа, абсолютно безкоштовно. Це якщо додатково люди ще хочуть зайти, які не відпочивають в готелі, тоді вони платять 25 євро. Ну, в принципі, логіка нормальна, тому що вони і так знають, що тут будуть люди. Їм не треба тут багато. Їм треба, ну, так, щоб просто заробити. Дуже багато на цьому пляжі людей. Все-таки в Шушині більше місця в воді. Я навіть не кажу один біля одного там тулитися, а взагалі в воді поплавати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості, мира на всій землі і, знаєте, такого літнього відпочинку. Будь-де, в морі, в озері, в річці або просто в лісі. Це теж дуже добре. Цілую вас і люблю.